Чому Китай не зацікавлений, щоб сьогодні закінчився війна? Дивіться, дуже все просто. В цьому році, літом, газ коштувало $500.
За 1000 кубометрів.
За 1000 кубометрів, так. Ну, я думаю, що хто розуміє про газ, всі розуміють, про що я кажу.
Так.
Хочу вам сказати цифру, за скільки купляє Китай.
100.
Менше, чим 230.
Ну, це дуже вигідно. Тобто більше
Питання. Питаннячко. Ти розумієш, якщо закінчиться зараз війна, знімуть санкції, і Росія почне постачати газ в Європу. Ви розумієте, що ніколи вони не будуть продавати газ за 230.
100%. Мінімум за 500.
Тому навіщо Китай закінчити війну? У Китаї побудована економіка так, що йому потрібна дешева сировина. Зріст економіки не буде. Розумієте?
Я розумію, так.
Хочу також додати цифри, щоб ти зрозумів. З 2013 року економіка США зросла на 75%.
А китайська?
А наскільки зросла китайська економіка? На 95%.
Тобто більше, ніж американська. Ну, звісно, по відношенню до того, що було.
Розумієте, да? Розумієте, да?
Так.
Американське, тобто, щоб ви зрозуміли, там, да, якщо ми говоримо за ВВП, там у Америки 26 трильйонів, у Китаї 18, 16 чи 18 трильйонів, а наскільки зросла економіка Росії?
На скільки у нас? 10%. Чи знизилось?
2.
<laughs> Ну, в мене була спершу ідея 1%, але.
Розумієте?
Да.
І сьогодні ВВП 2,2 трильйона. От і все.